Всім привіт! Чуєте, гул такий. Це готуємо цю територію, цей ґрунт для висаджування сюди, ну, квасолі, можна так сказати. Зараз воно росте розсадою. Ось цю територію ми готуємо. Теплиці відкриваються. Майже нічого не чутно, мабуть. Проходимо вогнем і розкидаємо добриво. Ось це біле вже розкинуто, а там далі ще розкидується добриво. Даємо ось таке добриво. Тут ну, сульфат калію і буде ще кальцій та магній. Тут ґрунт трохи закислий, і даємо кальцій магній, щоб підняти pH вгору. Тут десь 5,5, а нам треба, щоб було там 6,8. Проходимо вогнем, тут де позалишались рослинні рештки, щоб їх прибрати, прибити. Рослинні рештки нам не потрібні, тобто там, де воно ще росте. Ось це має коріння і це от росте. Треба, щоб точка росту закипіла і нічого не було. Потім цей ґрунт обробляється, фрезерується ось цим от Феррарі. І будемо сюди висаджувати стручкову фасоль. Ось так буде правильно. Оу. Кокаїн. Кокаїн. Так, це кальцій та магній. Тут дуже великий відсоток кальцію, 80 з чимось і десь відсотків 17 та 13 магнію. Карбонат кальція. А де? А, ось вона. Кальція 82, 7 магній, СО3 і ще тут є трішки з альга, з водорослів. Давайте подивимось на рослинки, як вони будуть себе поводити, коли по них пройде вогонь, якщо мене чути. You can do? Так, подивимось на рослинки, як будуть себе вони поводити. Зараз вони живі.
Може здатися, що вони живі, але ні. Точка росту в них закипіла. Вони зварилися і в них нема точки росту. Так, а зараз проходимо тут края, де не може забрати фреза. Тут, якщо є якийсь бур'ян, то ми його забираємо. Щоб тут було доволі чисто. Добриво є, розкидане. Ось бур'ян у нас там зараз є, і зараз ми його приберемо. Тут хлопець проходить вогнем. Так, теплиця зачинилась від сонця. Щось вона запрограмована зберігати тепло більш потужніше. Так, а зараз пішли у нас добрива. Ну, ось вони так виглядають. Вони у нас. Я ще не показав їх назву. Кальцій 82, магній 7 і там ще якісь стимулятори з водорослів. Ну, виглядає ефектно. І це можна, можливо, юзати з біо. Якщо виживе.
Воно піднімає pH ґрунту. Бо оця добриво це з усі гранули. Вони дещо його зменшують. Зменшують ось pH, тому що тут калій, сірка, вони всі заточені, щоб pH впало. І треба вирівняти, щоб для рослин все було б добре. І тут буде у нас рости бін, протеїновий такий фасоля стручкова. Розсада вже підростає. Чому взагалі проходимо вогнем? Тому що, ну дивіться, тут ось пройшли, а тут ще ні. І якщо буде йти фреза, то вона може просто-напросто пересадити з місця на місце ось це все. Якщо прополювати, ну це теж є підозра тому, що верхній шар там може залишитись. Ось. І тут ще на поверхні можуть бути всякі хвороби, такі як ботритіс та інші. До того, як ґрунт не перефрезерували, то можна пройти чимось і його знезаразити. Хоча б частково. Так, виглядає класно. Добрі кадри? Добрі. Так, ось територія, де вогня не було вогню. А ось позаду, бачите, таке більш чорне, там вогонь вже був. Був, не було. Побільше кальцію. Так, ґрунт готується. Перебиваємо добрива, перебиваємо ґрунт, щоб сюди висаджувати фасоль стручкову. Щось там воно тре. На яку глибину вона працює? Ну ось. Рука в ґрунті. Прибиває, добрива перемішує, pH ґрунту змінюється. Рослинам буде більш комфортніше. Так, ну а готується туди на висаджування. Ось ця розсадка, вона потребує зараз пити, бачу.
Там пізніше буде, це буде раніше. Дуже потужна така. Коріння страшне. Нічого не давали. Само по собі так росте. Покажи, будь ласка. Ось який. Фасоль стручкова. Будемо дивитися за нею. Там менше буде пізніше, а тут більше.